двадцятого березня, майже після двох років від дня героїчної загибелі, до рідного міста Броди на щиті повернувся військовослужбовець шістнадцятої бригади армійської авіації підполковник Юрій Володимирович Тимусь. Довгих два роки, і лише тепер воїна поховали згідно з усіма військовими почестями та християнськими традиціями у рідному місті. На гідне прощання героя заслужив своїм життям, відданістю обов'язку та відвагою. З початком російського вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року Юрій Тимусь зупиняв навалу ворога у небі і на суходолі під Києвом. Після успішного розгрому ворожої колони, яка сунула на столицю України, майора Юрія Тимуся нагородили орденом «За мужність» третього ступеня. Згодом виконував бойові завдання на Донецькому напрямку оборони. Його останній політ відбувся тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Загинув командир разом із членами екіпажу Іваном Ваховським та Денисом Бадіком під час виконання бойового завдання з евакуації тяжко поранених українських військових з-під Маріуполя в районі населеного пункту Рибацьке Донецької області. Це був один із семи рейсів на Азовсталь. Вертоліт російські окупанти збили, коли він уже повертався із блокадного міста. Крім екіпажу, на облавку перебували поранені захисники. Не лише під час цього вильоту завжди хотів усіх врятувати, лиш себе не зміг. Прощання рідних, друзів, побратимів і посестер із загиблим героєм-авіатором розпочалось на плацу військової частини, у якій Юрій Тимусь проходив службу на посаді старшого штурмана-льотчика вертолітної ескадрильї. Громада Бродівщини у жалобі на шляху прямування скорботної процесії навколішки зі сльозами на очах і живими квітами проводжала героїчного воїна останньою земною дорогою, яка пролягла через усе місто від храму Пресвятої Богородиці Володарки України аж до місця вічного спочинку. Чин похорону у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста відправили священники і капелани різних християнських конфесій. Спільно з родиною і побратимами творили поминальну молитву люди, які прижиттєво не були особисто знайомі з Юрієм Тимусем, але за два роки очікувань зріднилися у цьому горі і водночас, пишаючись подвигом героя-земляка, який разом із побратимами, знаючи усю небезпеку цього маршруту, не вагаючись, здійснював евакуаційні місії важкопоранених військових з пекла на землі заводу «Азовсталь». Єдиний шлях для порятунку поранених та евакуації загиблих був через небо. Вочевидь, ці місії доручали найбільшим професіоналам льотної справи.
за надскладність виконання і ризикованість. Юрій ніколи не відмовлявся навіть від найскладніших задач. Він був надто відданий своїй справі. Був глибоко віруючою людиною, щиро молився та вірив у заступництво Матері Божої. Яким він був поза штурвалом, розповів його військовий капелан отець Юрій, який і сам набирався позитиву і духовної сили від свого тезки. Прощаючись з героєм, капелан просив щирої спільної молитви за душу полеглого захисника.
З воїном Юрієм, дякуючи Богові, я познайомився на одній з ротацій і де-небудь, а в храмі. Я служив літургію і дивлюся, такий чоловік, такої самої зачіски, як я. Говорю, як ви називаєтесь? Юрій? Я говорю, я теж отець Юрій. І він прийшов, і так перший раз ми з ним познайомилися. І цей воїн, він завжди пам'ятав про Бога. Кожну свою хвилину, коли він мав, він завжди кожного дня приходив на святу літургію. Пам'ятав про святу сповідь, Євхаристію. І деколи в тих важких моментах він був і для мене тим прикладом і мотором, який провадить до Бога. Воїн Юрій навчив мене любити Бога, навчив мене любити небо. Бо перший раз в моєму житті я зміг полетіти разом з ним. Він перевозив поранених. Але крім того, що це було і перший раз, але також і в тих поїздках завжди ти вділяв тайну єлеопомазання цим пораненим і молився за них. Цей чоловік завжди був оптимістом, завжди його усмішка: «Отче, не переживайте, все буде добре». І, напевно, навіть якщо би щось би помінялось, він би все одно вирішив би летіти цим рейсом і зробити це, що він зробив. Я пам'ятаю його день народження в зоні ООС, як він мене запросив, говорить, а ви прийдете, отче? Говорю, так, прийду. Де було багато друзів, побратимів, ми святкували цей день народження, розповідали різні життєві історії. І пам'ятаю Пасху у двадцять першому році, як ми разом святкували, говорить, я співати трохи не вмію, отче, але я буду паламарем. І він дзвонив, подавав кадило. І він завжди був такий, як помічник капелан, завжди був поряд.
І останній раз, коли я з ним зустрічався, то тут ми в Бродах зустрічалися, він завжди говорив: будете проїжджати Броди, заїжджайте на бутерброди. Його така жарт такий був. Ми два роки тому хрестили його маленьку донечку Софію. З того часу почалась повномасштабна війна. Кожен з нас виконував свої бойові завдання. Але я завжди, знаєте, пам'ятав молитву про нього. І ми ще не раз дзвонили з ним, спілкувалися. Сьогодні ми прийшли для того, щоб віддати ту останню шану, повагу, а також і захоплюватися його вірою в Бога, яку, напевно, йому прищепили батьки. І справді, як сьогодні отець Богдан говорив, він смерти не боявся, він підготовлював кожного з нас, мене, дружину, дітей, батьків. Він був готовий до цієї зустрічі з Богом. І сьогодні я дякую Богові, дякую йому за те, що він був справді тим, який свідчив Бога. Його приклад завжди залишиться в наших серцях.
Свій професійний шлях в армійську авіацію Юрій Тимусь розпочав після закінчення у дві тисячі восьмому році Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба за спеціальністю бойове застосування та управління діями підрозділів авіації, пішовши служити в шістнадцяту окрему бригаду армійської авіації Броди. Проходив службу на посаді старшого штурмана-льотчика вертолітної ескадрильї. Свої професійні навички постійно вдосконалював, був військовим льотчиком першого класу, інструктором, командиром екіпажу вертольоту Мі вісім. Попри те, що брав участь у миротворчих місіях на африканському континенті, в Ліберії, Конго, перший бойовий досвід отримав на батьківщині під час виконання завдань АТО ООС. Згідно з указом президента України від десятого березня дві тисячі двадцять другого року Юрій Тимусь був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, до останнього подиху вірність військовій присязі. Поховали героя-авіатора на алеї почесних поховань на центральному кладовищі міста. У воїна залишилась дружина, троє дітей, батьки.